Друзі, вітаю усіх на своєму каналі. Трошки працюємо. Завтра домовились до десятої ранку ми постелимо шифер. І нарешті все буде гарно. Дівчата будуть гуляти. Ну, не так швидко, але будуть. Сьогодні коротеньке відео. Нарешті я отримав е, блок живлення, скажімо так, великий павербанк. Зараз я його покажу, розповім е, дещо про нього. Кого зацікавить, ну, потрошку буду розповідати. Вот цей павербанк. Виглядає він отак. Він зараз працює. Він працює двадцять чотири на сім. Він повністю автономний. Ця валіза шістнадцять кілограм. Взяли так і пішли. Так я її з нової пошти і волок. Даний пристрій почав вироблятися в самий-самий пік, скажімо так, блекаутів, коли акумулятори ми чекали два місяці чи два з половиною, коли блок живлення зовсім не було ніяких, коли ціни були просто космічні. Зараз, звісно, завдяки нашим електрикам є електрика, є все, ми працюємо. Отак це виглядає внутрі. Блок живлення, реле, це моя забаганка. Я поставив таке техумови, що я вночі сплю, вимикається світло, і воно все вмикається, перемикається автоматично. Це реле затримки, яке вмикає інвертор і розмикає. Тобто вночі вимикається світло, інкубатор працює, вентиляція працює, все, брудер працює, гріє курчат, все добре. Тут живлення, там живлення його і живлення того, що я буду вмикати, під'єднувати до нього. Акумулятор це з автівки Audi e-tron. Літіоновий акумулятор. В нього кількість зарядів, розрядів в нуль, начебто до двох тисяч. Так кажуть, не знаю. Ми зробили нижній і верхній поріг так, щоб акумулятори не висаджувати, не забирати з них все. Тому вони будуть працювати, я вважаю, дуже-дуже довго. Кулер охолодження, кулер його працює. Отак воно працює. А, що за характеристики? двісті шістдесят ампер годин.
Це при номіналі, не пам'ятаю, десять і вісім вольт. Тобто не двісті двадцять, скажімо так. Хоча ні, акумулятори не буває двісті двадцять, вибачаю, я тут не дуже. двісті шістдесят ампер годин при номінальній потужності десять і вісім. А, блок живлення тридцять ампер годин, тобто за вісім годин він задує його повністю, якщо він повністю буде розряджений. Зараз що виходить? Інвертор виключен, все вимкнуто, тому що живлення происходит від сіті, в сіті є струм, все працює. Зараз я так одною рукою вже все роблю, під'єднаю і покажу, як воно працює. Трошки буде шумно, в мене немає приладів, які по потужності маленькі. А, взяв лобзик і виставив там, е, кол-, колесиком, щоб він єле-єле працював. Зараз лобзик живиться від, е, мережі. І так, наприклад, це працює брудер чи там, не знаю, інкубатор. І вночі, наприклад, вимкнули світло. Вимикаємо. Він працює далі. Наприклад, через три-дві години дали світло. І він працює далі. Отак воно працює. Тобто повністю автомат. Інвертор не працює. Вимикаємо живлення. Працює інвертор. Цей звук, е, під'єднує, ну, це реле під'єднує нам мережу чи акумулятори. Даємо далі. Так, вибачаюсь, де тут? Повністю автомат. Отак він працює. Потужність даного павербанка, ну, скажімо, як блока живлення, павербанк, називайте як завгодно, десь, е, два і три, один і дев'ять, ну ми ще не перевіряли, десь від один і дев'ять до два і три кіловата потужності. Тобто, якщо на нього подати двісті ват, наприклад, е, кра-, червона лампочка, яка обогріває вам брудер, то це десять годин безперервної праці, нема питань. Якщо, наприклад, е, працює у вас інкубатор, він там, не знаю, споживає теж двісті ват, то десять годин він працює теж без питань. Дали трошки світла, він перемикнувся і блок живлення заряджає акумулятор. Аби я би послухав Сашка, І все би зробив в курнику, ну, всі, всі свої курники робив би на е, живлення дванадцять вольт, то було б набагато дешевше і було, було б набагато довше ця, ну, праця акумулятора хватало б набагато більше годин. Але для мене дванадцять вольт поки що важко, тяжко, ми переїжджали в даний час, не було часу, тому зробили от, от як є. Показав свою іграшку. Зараз така іграшка коштує набагато дешевше, ніж я сплачу. А ну як набагато? Трошки дешевше. Чому? Тому що акумулятори з'явились, тому що зима пройшла, холоди пройшли, і електрика є майже у всіх більш-менш стабільна. Я не жалкую, що придбав. Сашко там зараз сказав, що є гібридні інвертора вже по тринадцять тисяч можна купити на Оликсі. Я звичайний інвертор купив за вісім. Ну, якби трошки добав, і у тебе буде гібридний інвертор. Гібридний інвертор – це той, який може від сонячних панелей брати струм, заряджати акумулятори від акумуляторів. Ну, робить все. Тобто дуже великі мозги там, під'єднав і все добре. Тут мозгов не дуже багато, але вистачає, <laughs> скажімо так. Щоб його зробити, Сашко спалив один інвертор свій, <laughs> вже відремонтував, і один блок живлення теж пішло. <laughs> Коротше. Але набрався багато досвіду і каже, тепер я майже все знаю. Тому будемо з ним співпрацювати, тому що якщо все буде добре, там будуть курнички, вони будуть повністю від електрики незалежні і там буде своє живлення. Ну це все згодом і згодом. В опису до відео залишу телеграм Олександра. Олександр є в нашій Viber спільноті. Він дуже-дуже там багато пише за перепілок, тому що в нього щось ідея фікс завести перепілок от найближчим часом. Мене там пише давай корм, давай корм, тому що я в перепілках ще так плаваю. Я вже кое-що знаю, що треба перепілкам в годівлі, але ще трошки спілкування з Олександром, який виготовляє комбікорма, і я свої знання дороблю до того, щоб робити комбікорм. Хоча в мене перепілок немає, але вже є подопитні клієнти, які згодні <laughs> тестувати на своїх майбутніх перепілочок. Тому пишемо на Viber, ой, на, на Viber, в Viber спільноті пишемо, він у нас в групі Олександр Юрійович, пишемо йому, питаємо, як зробити, що зробити, що він може, він порекомендує і прицінить, що, що воно коштує. І також Telegram залишу, кому цікаво, пишіть, людина бере не дуже великі гроші за свій труд, але, але бере.
Даний павербанк мені буде потрібен, тому що в планах е- інкубатор Best на тисячу яєць. Е- кажуть, що його потужність дуже велика, до полукіловата. Тобто такий павербанк чотири години, якщо нічого не вимикати. Але якщо ми знаємо Best, хто його бачив, там дуже багато кулерів, тен нагріву води. Якщо залишити тільки обігрів, а вимикати всі кулера, то в принципі Best на тисячу яєць може і десять годин працювати. Ну, згодом будемо дивитись. Цей блок живлення можна на мої маленькі курнички. Дівчулям у них там витяжний вентилятор, вон гудить, у них там світло, я казав, що вони споживають сто ват на годину. Тому, будь ласка, десь двадцять годин вони можуть автономно працювати. То цей блок живлення буде для дівчуль, для майбутнього поголів'я і так далі. Все, буду прощатися, викладати це відео, щоб вам показати. Все, слава Україні, всім до побачення.